Вітаю на шоу «Камери з багажнику», де ми оглядаємо продукти від маловідомих брендів. Проте це не означає, що про них нема про що розповісти. Воно також відоме як шоу про хлам з багажнику Lok. Востаннє було про об'єктив з бульбашковим боке. Цього разу ми покажемо те, що не вийшло показати минулого разу через ембарго. Дуже багато божевільних крутих речей. Починаючи з ttartisan, закінчуючи 7artisans. Мушу сказати, коробка міцненька.
А я збираюсь заснувати компанію «Сім ключів». Мені здається, там має бути щось ширококутне.
Ти не правий, Lok.
Тоді, напевно, телевік.
Ні, тебе занесло трохи не в той бік, Lok.
ШАІ.
Ти знову не вгадав. Нічого собі, вони поклали USB.
Ось воно що. Bluetooth об'єктив. Не забувайте заряджати об'єктив.
Це в них перший автофокусний об'єктив.
Ой, та зараз всі виробляють автофокусні об'єктиви.
Так. Що ж, поговоримо про фіксовану 50-ку. 50 мм f1.8. Коли ти чуєш це, що ти уявляєш?
Щось дешеве.
Бюджетне.
З малою вагою.
Легке. З його бюджетності випливає і його компактність. І традиційно вони нічим не гірші за їхні дорогі аналоги. Якщо не краще в деяких випадках. Вони завжди були правильним вибором. Але бездзеркальні п'ятдесятки не такі вже й дешеві. І не такі прикольні, зважаючи на ціну та розмір або все одразу. Тепер є альтернатива.
Ти ж казав про компактні п'ятдесятки, а ця здоровенна.
І це єдине але. 7artisans може спокійно з'їсти Sony на сніданок, і в нього ще залишиться місце для бленди. Вони просто перевинайшли концепцію компактної п'ятдесятки. Ви очікуєте, що 50 мм буде легким, як яйце Кіндер. Розпаковувачка яєць. Проте його вага, по факту, більша за вагу лінз з більш відкритою діафрагмою. Але це не єдина річ, яка може засмутити покупця.
Не розумію, чому кільце апертури таке туге. Воно реально туге.
Тож не вийде випадково встановити іншу діафрагму.
Це фізично неможливо.
Зміна діафрагми відчувається як тренування пальців у спортзалі, але маю сказати, що це лише прототип. Сподіваюсь, ближче до випуску вони надішлють більш подібну версію до релізної.
Я бачу трохи відблиски лінзи.
Серйозно?
Ага.
Немає різниці, чи у вас в кадрі правильне світло або неправильне, все рівно ви отримаєте відблиск, якого не буде на Sony 50mm f1.8. Оптично він трохи відстає від Sony 50mm 1.8, і кадри з нього більш м'які, доки не прикрити діафрагму до f5.6. У такому випадку боке на 7artisans навіть краще, ніж у Sony. Думаю, буде цікаво подивитися, як працює фокус у відео. Я виявив деякі проблеми з автофокусом на відео на сторонніх об'єктивах. Він не такий хороший, як на власних об'єктивах Sony.
Пробачте, будь ласка, за сонівську стабілізацію зображення.
Ніби все добре.
Four.
Здається, що все добре, це тому, що я знімаю.
Так.
А тепер переходимо до фону.
А що ж треба зробити після цього?
Нам потрібно знов повернутися до Кая.
Добре, що фокус теж повернувся. По суті, це головна перевага цього продукту, оскільки цей автофокус є справжньою альтернативою великим брендам. Майже такий же цінник, як був на старих дзеркальних п'ятдесятках.
Ага.
Гадаю, це переможець.
Мені здається, краще б він був з пластику. Не знаю, чи це те, що вони. І я маю на увазі, що багато маленьких брендів хочуть показати, що можуть робити дійсно гарні об'єктиви і використовують метал. Але якби він був з пластику, він був би легше.
Це дивно, так?
Було б дешевше.
Багато китайських брендів роблять свої лінзи, дешеві лінзи і більшість металеві.
Так, я розумію. Це для того, щоб показати, що ви отримаєте щось дуже якісне та надійне за ці кошти. Але ж для практичності все ж таки пластик був би краще. Я не очікував, що скажу це.
Тож нагадай мені свій висновок ще раз.
Це працює.
Так, чудово, що маленькі бренди почали робити автофокусні об'єктиви, які не є просто копіями. До біса це фейкове лайно. Почекай-но. Я щойно розбив Canon. Проте не можу позбутися відчуття, що вони дещо упустили. Він міг би стати доволі популярною п'ятдесяткою, якби коштував як старі дзеркальні. Але це не так. І власний об'єктив Sony 50 мм більш різкий, дешевший, легший та універсальний. І на черзі на нас очікують ще декілька оглядів на маленькі приколяси.
Це працює.
Але для початку коротко про нашого спонсора. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Я знаю, тобі подобаються телефонні чохли.
Ні. Востаннє я тобі показував чохол, який був більший. Так, більший.
Більший. Як він може бути більшим за цей?
Бо то був не чохол, а чохолотримач. Клітка.
Отже, це моя відповідь на той чохолотримач, який ти показував минулого разу.
Нехай буде так.
Тож я покажу тобі дещо краще. Ця штука з автографом Брендона Лі. Ти ж знаєш Брендона Лі.
Так.
Але це колаборація зі SmallRig.
Nintendo Wii. Wii.
Так. Виглядає дійсно кльово.
Це часом не кнопка затвору.
Саме вона.
О, пульт! Блютузна кнопка спуску затвора.
Так.
Залишилась можливість натиснути кнопку гучності, кнопку блокування.
А також цю нову кнопку, як її там.
Дія.
Так, кнопку дії.
Кнопку дії.
І це не ті чохли, які мають лише отвори для кнопок.
Що ж, він доволі приємний.
І я про це. І звісно, ці ручки можна зняти.
І в цьому вся різниця, ти можеш залишити так, як є. Або юзати як звичайний чохол. Насправді, ця штука доволі добре зроблена. Вона сильно не люфтить. Я маю на увазі, якщо спробувати деякі інші такі чохли, смартфон буде трохи рухатись. І таке відчуття, ніби метал дряпає метал. Але тут все інакше. Він добре фіксується.
Тож тобі подобається.
Я не юзаю такого роду аксесуари, тому...
Але ж він класний.
Не певен, але так, він насправді досить прикольний.
А як щодо...
Маю сказати, я спочатку подумав: оу, чергова витребенька для кіномейкерів.
Так і є. Насправді ідея полягала у тому, щоб ми обсирали речі одне одного. А у підсумку Локу зайшло.
Вона дійсно якісна.
Що я можу сказати? Я обираю лише найкраще з найкращого. Ну добре, рухаємося далі. Окей, потримай це, будь ласка. Вона порожня.
Ок, походу це черговий аноморф.
Ні, дякую. З мене вже достатньо анаморфів.
10 міліметрів.
Це так. Він дуже, дуже широчезний.
А ще автофокусний.
Повернемось до душних розмов про страпон. У тебе точно вдома є страпон, якщо ти купляєш Zero D. Але це, здається, перший автофокусний об'єктив Laowa.
Добре.
Я впевнений, в усіх цих брендах тремтять коліна. Тож це Zero D, лінійка Реті. І страпону в комплекті немає. Тож
Ви втрачаєте найголовніше.
єдина проблема з 10 мм – це те, що він не такий універсальний, як інші.
Так.
Можливо, він міг би підійти для влогу, але це вже занадто для блогінгу.
Це занадто для блогінгу.
Sony, мабуть, подумав, що це 24 мм. О, ні. О, ні. Ще одна річ у тому, що Lok налаштував усе таким чином, що інші дві камери доволі близько. Тим не менш 10 мм, подивись, вона ще знімає.
Так, досить добре. Досить круто. Ми маємо.
Як?
Це дійсно велике кільце фокусування.
Твоя правда.
Бленда взагалі на щось впливає, адже вона така коротка. Бленда.
Це лише для виду. Проблема 10 мм, навіть якщо ти знімаєш максимально рівно, перспектива спотворюється по всьому кадру. Маю сказати, якщо ви хочете ультраширік, і немає Рідних об'єктивів бренду Laowa і також Voigtland роблять шикарні ультраширіки.
І чи справді вам потрібен автофокус? Для 10 мм.
Так, я б сказав, що насправді ні, бо все і так у фокусі. До того ж, цей буде коштовніше. Тому просто придбайте зручним. Це все. Немає більше ніштяків, щоб протистояти твоєму барахлу, тож.
Ну дякую. Дякую, Боже, що більше немає ніяких лінз. Жодних. Цей випуск камери з багажнику присвячую тобі.
Slash trunk для американців. У будь-якому разі дякую за увагу. До зустрічі!